Вітаю! Сьогодні хотів звернути увагу на справи внутрішньополітичні, я би сказав, навіть такі частково передвиборчі, які щось ну, оминули експертів-фахівців, хоча час від часу я да, бачу на шпальтах деяких засобів масової інформації, на інтернет-ресурсах розмову про останні опитування. Вони так підозріло дуже часто почали появлятися. Останні місяці щось, ну, якби мало я бачив досліджень стосовно рейтингів кандидатів президента, можливості проведення президентської виборчої кампанії. Знаєте, що впало мені в око дуже одне цікаве дослідження, яке Київський міжнародний інститут соціології провів. Такого формату, таких запитань у нас ще не було. Значить, де мова йшла про долю ну, таких ключових гравців, які сьогодні власне, ведуть таку внутрішню неприховану політичну війну, тобто, бо насправді йде війна з путінською Росією, а всередині країни йде жорстка війна в соціальних мережах, на телебаченні, в парламенті між командою Зеленського і командою Порошенка. І це дуже цікаве дослідження, яке підказує, на мою думку, як нам можна призупинити, вести перемир'я хоча б на війну внутрішньополітичну, бо ви розумієте, що на два фронти воювати Україна точно не вийде переможцем в цих війнах, коли буде воювати на, на фронтах. Отже, коли поставили запитання респондента або громадянам України, як ви бачите майбутнє Зеленського і Порошенка, власне, один Одна група запитань стосувалася їхньої е, кар'єри, скажімо, чи бачите, чи хотіли би бачити їх на чолі держави. Причому в варіанті Порошенка пропонувався посади і президента, і прем'єр-міністра, в варіанті Зеленського лише президента. Отже, лише двадцять п'ять відсотків е, е, опитаних сказали, що бачать Зеленського в перспективі президента, е, і, напевне, непогано, щоб він далі е, балотувався. З Порошенком гірша ситуація, три відсотки бачать його наступним президентом і дев'ять відсотків прем'єр-міністром, тобто загально дванадцять відсотків тих, хто бачить його, ну, на посадах в активній політиці. Ще певна кількість людей вважають, що, ну, непогано, щоб вони були депутатами, очевидно, передавали свій досвід політичний не на найвищих посадах. Але найцікавіше інше, якщо просумувати кількість людей, які говорять про те, що, ну, їм треба сім'єю зайнятися, благодійною діяльністю, комусь бізнесом займатися, і ж додати ще сюди кількість людей, які казали, що взагалі краще їм в тюрмі час провести після свого президентства одному іншому, то суми показників доволі серйозні. Тобто зараз я не рахую тих, які не визначились. Це теж, ну, точно не прихильники Порошенка і Зеленського. Да? Якщо забрати оцих, хто не визначились, то п'ятдесят відсотків не бачать Зеленського на жодній політичній посаді, і серед них, здається, тринадцять відсотків взагалі бачать його в тюрмі, і шістдесят дев'ять відсотків не бачать на жодній посаді Порошенка, причому із них, здається, двадцять три відсотки бачать його в тюрмі. І що це, що це дає мені, до яких висновків воно приводить? Це приводить до висновків, що насправді це, це опитування мусило б стимулювати оці дві армії політичні, які е, нещадно воюють один з одним. Тобто ви можете уявити собі, які ресурси. Це мільйони доларів, е, е, напевно, щомісяця е, витрачаються, що армії е, ботів, е, армії там помічників, партійних діячів і так далі. Значить, одні розповідають, що як Порошенко знищив Україну, корумпував, одні розповідають, як знищує кожен день Україну Зеленський. Тобто в них взагалі немає Путіна, в них немає е, е, там Росії, в них немає е, там тероризму і так далі. Вони воюють один проти одного. Тобто, щоби, на мою думку, зупинити цю війну, і дуже легко зробити, ну, послухати український народ. Дивіться, якщо е, більше половини людей рекомендують Зеленському завершити і не балотуватися знову на посаду президента, прем'єра чи там ще когось, да? А, а майже сімдесят відсотків вперто рекомендують Порошенку зайнятися благодійною чи бізнесовою діяльністю. Я вже мовчу про тих, хто хотіли б, щоб вони, значить, попали в тюрму. Да? То, очевидно, до цього треба прислухатися одному іншому. От уявіть собі сьогодні, якби Зеленський сказав, що, друзі, ну я ж обіцяв вам не балотуватися на другий термін, я точно не буду балотуватися, на це питання вирішене, мені треба досягти миру, завершити війну і організувати демократичні вибори. Значить, і вже він йде в історію, ну, відносно позитивно, в тому сенсі, що чоловік пообіцяв, офіційну обіцянку дав кандидата в президенти і виконав. Ну, Порошенку так точно треба це давно зробити. Є серйозні, я вважаю, підготовлені люди в Європейській солідарності, які, яких можна підготувати, хай вони там йдуть на посади прем'єра і президента, ну точно не Порошенко, якщо ми кажемо сімдесят відсотків проти цього. От уявіть собі, якби сьогодні ці дві заяви прозвучали, ми зразу знімаємо, ну, казус белі, да, привід і, і, і головні причини оцієї внутрішньої війни, яка нас послаблює, тому що коли десятки тисяч людей товчуть один одного, значить, ну, Росія аплодує і Путін з Медведєм руки потирають, що е, е, ключова проблема – це протистояння двох політичних таборів, а не е, боротьба за е, єдність країні і перемогу над е, рашизмом, руським міром і російською ордою. В історії з Зеленським ще цікавіше. Ну, друзі, от Зеленський пообіцяв, що не буде йти на другий термін. Так він вже ж пішов на другий термін. Ну, дивіться, у нас е, в травні двадцять шостого року е, Зеленський, можна сказати, що майже вже два з половиною терміни, чи буде півтора терміну, тобто це буде у нас в травні вже сім років після інаугурації, як він президент, да? сім років, а обіцяв на п'ять років. Тобто, якщо команда Зеленського намагається його підштовхнути на те, що після завершення чи буде там мир, чи велике перемир'я, ну, одним словом, почнуться вибори президентські, і його штовхають на те, щоб він йшов на вибори, чи він сам хоче, то це насправді ж не другий термін, друзі, це третій термін. Тобто уявіть собі, значить, що е, ну, до влади прийшла команда, яка сказала, що поборе корупцію, значить, зробить нас щасливими і буде Україна нашої мрії, ми будемо мрійниками разом з вами, жити, горя не знати. Значить, і е, щасливою, щасливою нацією в європейській спільноті будемо жити. І це він зробить за п'ять років, і е, через п'ять років прийдуть інші люди, які професійно будуть керувати. Тобто вже е, так, весною сім років буде. Тобто це означає, що ну, нас, можна сказати, двічі хочуть обманути. Да? Тобто Зеленський вже пішов на другий термін, і, і його команда все робить, щоб він пішов на третій термін. Тому що ми зрозуміємо, що весною не буде президентських виборів. Ну, тобто технологічно я не бачу, як це можна зробити. Тобто, як мінімум, уже десь півтора терміна він відбуде, тобто половину другого терміну, навіть якщо допустити, що е, там восени двадцять шостого чи весною двадцять сьомого року будуть президентські вибори. Тобто це, ну, фактично третій термін. Тому, ну, моя рекомендація послухати український народ, ну, як мінімум більшість українського народу, і ще раз кажу, що це велика буде, великий внесок в нашу перемогу і консолідацію суспільства, коли суспільство почує, і ми роззброїмо дві армії. Зе-ботів і по-ботів. Да? Ми, ми е, ці, ці гроші, які вони витрачають, ну, на армію треба, на волонтерство, там, на ще щось і так далі, ну, не, не в, в тупу на контрпропаганду або знищення е, один одного. І на тлі цього, чому я так впевнено кажу про те, що команда готує фактично на третій термін е, і хоче залишитися при владі, тому що е, най, най, найближчі люди Зеленського, які сім років е, е, казали, що у нас нема грошей на жодну соціальну програму, у нас нема грошей на пенсії, зарплати, значить зараз стали, ну, фантастичними захисниками українського народу. Дивіться, оця пара Гетьманцев і Стефанчук, ну це ключові люди. Стефанчук – друга людина, бо ми в парламентсько-президентській республіці живемо, голова Верховної Ради – друга людина за посадою в країні, і в разі чого виконуючий обов'язки президента.
Гетманцев не просто голова комітету, він один з головних податкових, митних, там, яких завгодно економічних ідеологів за команди. Дивіться, дві ініціативи. Перша ініціатива – радикально підвищити прожитковий рівень, заробітну, мінімальну заробітну плату. І от нова ініціатива, яку я читаю, що треба не лише вчителям підвищити зарплату, а й нам, викладачам університетів, про що я кажу, що значить, скоро професори університетів вже давно отримують менше, ніж прибиральниці, водії. Тобто фактично сьогодні десь університет, та ще при цій політиці знищення державних університетів, а максимального вивищування приватних закладів, значить, ну, вже опустилися на, практично на соціальне дно. Я не вірю, що ці рішення будуть прийняті, але навіть якщо вони частково будуть прийняті, вони теж говорять про те, що це ж виразно передвиборчі речі. Ну, сім років ви не бачили, сьомий рік ви не бачите проблем соціальних, і на сьомий рік ви прозріли і вирішили допомогти вчителям, викладачам, пенсіонерам і так далі. Розумієте? Тобто однозначно, ну, якби я так сказав, що ну, живуть як вареники в маслі, да, і в сметані, і, і хочуть закріпити ще при владі, а щоб закріпитися, треба якісь традиційні кучмівсько-януковичські речі. Це завжди так в Україні було, що перед виборами, значить, цим треба роздати по пару копійок чи пару гривень, щоб вони знову голосували за е, цю владу. Тобто цей симптом, оця істерія передвиборча, вона так відчувається в повітрі. І чому я повертаюсь до своєї тези про е, е, публічне завершення після е, е, війни кар'єри оцих двох проти про, двох таборів, да, які розривають країну на шматки, тому що це зразу би зняло дуже, дуже багато питань. Тому що насправді те, що відбувається в країні і десь за кадром залишається, час проривається, ну якби страшно мене непокоїть. Фактично ми сьогодні е- непрофесійними діями, а часом хитрими діями, значить, може, так вони і ведуться, да, Україну виводимо на ситуацію, коли це країна для багатіїв і е, віп-чиновників. Тому що, умовно кажучи, соціальні стандарти середнього, колись середнього класу, да, його нема практично того середнього класу, я сказав, що середній клас – це і вчителі були, і лікарі, і викладачі, і малий бізнес, і так далі. Вони опустилися вже в категорію бідності, да? А клас от, от цього, цієї новітньої буржуазії, да, поміщиків і буржуазії, як би сказати ленінською, марксистсько-ленінською термінологією, да, вони е, отримали ще вищий статус, якби фінансовий і привілейований, і так далі. І е, е, все роблять, щоб от ми кажемо, що ми боялися денацифікації е, Путіна, що він хоче українську націю знищити, забрати нашу культуру, історію і так далі. Так, Ключові ідеологи за команди – це ж базові денацифікатори. Значить, ну дивіться, ото, що я почув від цієї Міловановщини і всі цієї цілої бригади, до речі, це люди, які в Академії наук за наші гроші очолюють інститути цілі, ну, живуть на гранти, звичайно, міжнародну допомогу, бо там держава не так багато платить, хоча теж немало. Значить, вони ж розповідають уже, ну, вже третій-четвертий рік, що демографічна криза, людей немає, е- залишиться десять мільйонів, тому треба терміново філіппінців, малазійців, там, і, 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 і індійців, і кого завгодно переселити Україну, щоб нас спасти. Тобто для цього зробили е, множинне громадянство, для цього зробили всупереч Конституції, для цього зробили е, е, найбільш відкритий ринок землі, якого ніде в світі немає, да, щоб максимально залучити сюди людей, ну, тобто продати, да, Україну, українців забрати, громадян України і передати е, або собі, або друзям, е, і, і зробити отаку, як каже Мілан, нову Україну, де е, робоча сила, бо вони вважають, що робоча сила, да, нас врятує з Малайзії, Філіппін чи Індонезії. А, а ніхто ж не ставив питання, а чому зменшується, чому люди їдуть з України? Так тому що політика державна така, не тільки тому, що війна. Ну от візьміть освітню сферу. Ну, ви ж придумали все, щоб сьогодні е, не допустити дітей до навчання. Ви збільшили майже в два рази індикативну ціну за навчання і змусили дітей і батьків бідніших їхати в Польщу, Чехію, Словаччину чи Угорщину. Ну як можна було під час війни було підвищити ціни за навчання майже в два рази? Ви все робите, щоб зруйнувати державну систему національної освіти. Ну сьогодні в Києві кожний день оголошення: приватний дошкільний заклад, приватна школа, приватний університет. Значить, так що сьогодні люди мають кошту тільки в приватній системі займати? Тобто виходить, що якщо ви бідна сім'я, таких більше зараз, і у вас немає грошей, то вам і освіта вища не треба, тому що ви не можете її забезпечити. Тобто вам треба десь, ну, тікати за кордон. Я вже кажу про це рішення про е, можливість молоді поїхати, значить, яке теж вимило сьогодні всю сферу обслуговування і, і багато інших речей. Тобто фактично ви витісняєте молодих людей е, і взагалі народ з України. І потім говорять, ну біда така, так сталося, тепер будемо завозити в Україну десять мільйонів робочої сили і так далі. Ви денацифікатори перші, не Путін, ви. Ну, коли я кажу про те, що е, ця поліцейська держава в інтересах е, ну, невеликої кількості людей створюється, то ну, кожен день факти я бачу. Ну, ну, завершу ще одним фактом, дуже цікавим. По-перше, забули про колаборантів. Вже ніхто ж з колаборантами не бореться. Вже немає, значить, друзі Медведчука де бізнесом займаються в Верховній Раді, в міських радах, вже вони нікому не треба, вже на посаді купа їх і так далі. Вони вже, хтось перефарбувався, хтось і не думав перефарбовуватися. І от я читаю, що наша поліція, яка не навчена воювати, Бо штати поліції роздуваються ніколи, скільки прокурорів, поліції, Д Б Р, слідчих у нас, я не пам'ятаю мирний період, що в нас така кількість була. Ну, щоб не воювати, тут зарплати хороші, можна заробити і так далі. От я читаю. Ледь не права рука Медведчука, такий собі Німченко юрист, да, який розповідав, що він без російської мови не виживе, значить, що він без руського міра не виживе, і, і так далі. Значить, десь пішов він скупитися в торговий центр, і його пограбували. Так що ви думаєте? Значить, наша поліція за чотири години знайшла, хто пограбував, значить, все йому повернули і так далі. Це при тому, що у нас відсотків дев'яносто кишенькових, кишенькових крадіжок не то, що не, не, не розслідується, а ніхто не береться їх розслідувати. Тобто виходить, що ми збільшили фінансування. А в цьому році Верховна Рада, уряд пропонує збільшити фінансування поліції більше як на два мільярда. Більше як на два мільярда по минулому року. Тобто це то, щоб Німченків і, і друзів Медведчука а, а, гаманці і телефони шукали. Чи з якою метою? Чи може краще підсилити е, підрозділи Нацгвардії е, з поліцією, щоб вони допомогли перемогти е, росіян, а не, а не гаманці е, Медведчуків е, шукати? Бо простих людей ніхто не шукає. Це ще один штрих, на мою думку, абсолютно хибної політики, коли, наприклад, в бюджеті наступного року у нас силові структури, фінансування їх зростає в геометричній прогресії, кількість зростає в геометричній прогресії, при тому, що кожен день ми шукаємо і допомагаємо Збройним силам України. Тому, друзі, не забуваємо про внутрішню політичну ситуацію. Вона, на мою думку, до вирішення ключових проблем внутрішньої політики – це визначальний, визначальна характеристика в тому, як ми завершимо війну, на яких умовах ми завершимо війну, яким буде мир, значить, і чи буде перемога. Тому що якщо левова частина сили здоров'я йде на внутрішню боротьбу, якщо влада зміцнює силові структури, щоб себе захистити, а не зміцнює Збройні сили України, якщо тотальна корупція на кожному кроці і брак коштів для середньостатистичного громадянина і для військового, то ну, пер, пер, про перемогу можна забути. Е, і, і так само, я думаю, що і про успішне завершення війни, і швидке так само. Тому не забуваємо, як казав класик, е, воюємо з московськими вошами, але не забуваємо про небезпеку від українських гнид.